що у присутності президента Єрмак його заявив: Юрій Віталійович, та навіщо нам ця Європа? Нам треба з росіянами домовлятися. На думку Юрія Луценка, глава Офісу президента є агентом політичного впливу Москви, але він не шпигун. Зауважу, що агент політичного впливу і агент-інформатор, тобто шпигун, нерідко виконують одну і ту саму функцію, один відкрито, а другий таємно. Переконаний, що Центральне розвідувальне управління Сполучених Штатів Америки і Мі шість, це зовнішня розвідка Великої Британії, точно знають, чи був Зеленський завербований Ф С Б як агент-інформатор, чи як агент політичного ідеологічного впливу Москви під псевдонімом Центурист, і чи є агентом російських спецслужб а Єрмак під псевдонімом Козир. Зауважу, що розмова з Зеленським на цю тему за закритими дверями у Вашингтоні тридцять першого серпня двадцять першого року.